Знайшли пост про оренду акаунтів? Не будьте наївними. Переповнена стрічка соцмереж серед новин із різного роду постів часто містить також і дописи про оренду акаунтів. Автори запевняють у тому, що жодних ризиків для вас, вашої сторінки і вашої приватності немає. Крім цього, запевняють в тому, що все легально. Але чи справді так? Вимоги орендарів дуже подібні. Активна сторінка, яка існує більше ніж півроку, прив'язаність сторінки до мобільного телефону, наявність певного числа друзів, акаунт раніше не здавали в оренду, зі сторінки раніше не ставили рекламу. Важливо, аби сторінка була живою, адже тоді і алгоритм Фейсбуку сприйматимуть краще. Про ризики такої сумнівної справи нас консультував луцький спеціаліст із цифрової безпеки Ігор Ткач. За його словами, фейсбук-сторінка може бути ключем не тільки до вашого приватного життя, але й до пошти, різних онлайн-кабінетів та навіть банківських рахунків. Найпростіша причина користування таких акаунтів – це просування реклами, послуг та товарів. Крім цього, особливо після початку російської агресії дуже активно поширилися боти-сторінки нереальних людей, які активно беруть участь у дискусіях, зокрема політичних, та поширюють дезінформацію. Основне їхнє завдання – формування громадської думки. До наслідків видачі в оренду акаунтів можна віднести і покарання за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України за володіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою, шахрайство. За попередньою змовою групою осіб або таке, що завдало значної шкоди потерпілому, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, що карається мінімум штрафом, а максимум позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Отже, ні в якому разі не погоджуйтесь на пропозиції на оренду акаунтів, ніколи не будете знати, коли нагрянуть наслідки за це рішення. Адже це може бути або фінансова афера, або сприяння поширення дезінформації, саме в той час, коли така цінна інформаційна гігієна.